Так, друзі, всім вітання. Значить, в даному відео я хочу розказати і показати можливість, як можна пасивно заробляти на криптовалюті тоді, коли ринок падає. Та й, в принципі, неважливо, чи ринок падає, чи ринок росте, є можливість пасивно заробляти на криптовалюті шляхом її стекінгу. Ми будемо говорити про біржу WhiteBIT і про стекінг різних криптовалют на даній біржі. Цю можливість я вже використовую більше року, і хто ще не зареєстрований на біржі WhiteBIT, ссылка для реєстрації буде знаходитись внизу під даним відео. Проходимо по ссылці, проходимо реєстрацію, проходимо верифікацію, і я зараз переключаюсь на демонстрацію екрану для того, щоб все наглядно, детально показати і розказати, як воно працює. І так, я знаходжуся в своєму особистому кабінеті біржі WhiteBIT, і нам потрібно зайти в розділ whitebit Earn. Зайшовши в цей розділ, ми попадаємо на ось таку сторінку «Заробляйте крипту з WhiteBIT». Ми нажимаємо на «Оберіть план», тут де криптодепозит, і попадаємо на ось таку сторінку, де ми бачимо в списку ті криптовалюти, які ми можемо застекати. Значить, як ми бачимо, список досить великий, і в даному списку знаходяться тільки ті криптовалюти, які на біржі торгуються в маржинальній торгівлі. Тобто біржа з маржинальної торгівлі заробляє дохід, і за рахунок цього доходу вона покриває нам ті відсотки по стекінгу. Значить, ми бачимо біля кожної криптовалюти ті плани, які ми можемо відкрити на 10 днів, на 20, на 30, на 90, на 180 і на 360 днів. Чим більший срок, на який ми заморожуємо криптовалюту, тим більший відсоток по стекінгу. Якщо на 10 днів, це ми бачимо 0,4%, на 20 днів це 1%, на 30 днів 1,75%. Він в мене таким сірим підсвічується. Всі взагалі, де сірим підсвічується, от 30 днів біткоін, 30 днів ефір, 90 днів Stellar, Ripple, Litecoin, ну і так далі. І загалом в мене 9 активних планів, тобто це мої активні плани. Чим більше, як я вже сказав, срок заморозки криптовалюти, тим більше відсоток. 90 днів у нас 6%, ну і максимально 360 днів це у нас 30%. Як воно працює? Ми нажимаємо на обрати план, от я нажав обрати план напроти EOS. І в мене доступно 42 EOS. У мене цих 42 EOS, і так, 42 EOS, я їх тримаю до росту. І чому ж не примножити цю кількість EOS, 42, поки ми очікуємо росту? Я от візьму, виберу план на 90 днів, і ми бачимо, що через 90 днів я отримую 2,54 EOS по відсоткам. Тобто через 90 днів я отримую своїх 42 EOS плюс 2,5 EOS по відсоткам. І нажимаємо брати план.
Значить, успішно внесено стільки, дата закриття така, і по відсоткам ось такий відсоток я отримую. Так, тут перейти до активних планів. І те саме по кожній криптовалюті. Поки ми очікуємо росту, є можливість ту кількість криптовалюти, скажімо, примножити. Особисто я вибираю здебільшого плани, там, де більші суми, я вибираю плани на 30 днів, тому що кожних 30 днів в мене розморожується моя основна сума, і плюс зверху ті відсотки по стекінгу. Якщо, наприклад, ми виберемо по USDT там план, візьмемо чисто теоретично там 10 тисяч доларів. Через 30 днів ми отримаємо своїх 10 тисяч доларів плюс 175 доларів по відсоткам, тому що 1,75% він в мене сірим підсвічується, 1,75% в місяць. Якщо на 20 днів ми, наприклад, заморозимо 10 тисяч доларів, через 20 днів ми отримуємо свою десятку плюс 100 доларів зверху. Ті відсотки, які отримую, ті відсотки, тобто десятку, наприклад, заморозили, через 30 днів 175 отримали відсотки. Ці відсотки я вивожу на свої трати, а основну суму знову ж таки на місяць в депозит кладу, тому що щоб через місяць отримати знову ж відсотки. Те саме по біткоїну, те саме по ефіру. Там поставили, наприклад, є у вас там, не знаю, 100 ефірів, до прикладу, 100 ефірів. Через 30 днів ви отримаєте своїх 100 ефірів плюс 1,75 ефіра зверху. Сьогодні це одна цифра, а на рості це зовсім інакша цифра у нас виходить, коли буде ріст криптовалюти. Ось, в принципі, тут все просто, я думаю, розібратися кожен зможе. Примножуйте свою криптовалюту і заробляйте з таким, скажімо, з такою опцією на біржі WhiteBIT криптодепозит. Також біржа WhiteBIT недавно запустила свій токен і рекомендую до нього придивитися. Значить, думаю, що на рості даний токен покаже дуже-дуже хороші результати. Так що зараз, поки він на дні, можна по чуть-чуть його підкупляти. Загалом біржа WhiteBIT, можете самі її проаналізувати, вона дуже круто зараз розвивається, інтеграція з Дією, що немаловажно, біржа українська, дуже велика кількість торгових пар, великий об'єм торгів, велика кількість користувачів на біржі. Тому ризики, як завжди, є. Звичайно, це біржа, така як Binance, така як Bybit, але я вважаю, вони, скажімо так, мінімальні. Так що можна використовувати такий метод заробітку, як консервативний, використовуйте його, заробляйте з whitebit, Earn, як тут написано, заробляйте крипту з whitebit. Значить, всім бажаю успіху, всім бажаю класних результатів, чекаємо росту крипти, і поки ми його чекаємо, заробляємо криптовалюту з whitebit. Пока.